Це програма «Ми у Польщі». З вами Світлана Мялик. Вітаю наших слухачів і глядачів, які дивляться нас на ютуб-каналі Польського радіо для України. Фіксація російських злочинів – це дуже важливий етап у боротьбі у війні з Росією. Рано чи пізно війна Росії проти України завершиться перемогою України, нашою спільною перемогою з союзниками і з Польщею, і постане питання відповідальності за воєнні злочини, які коїть Російська Федерація. Питання також компенсації усім, хто постраждав від війни і від російської агресії. Власне, про це ми будемо говорити сьогодні в нашій програмі, і е, мені приємно представити нашого гостя. Це Андрій Косило, кандидат юридичних наук, керівник Центру дослідження міжнародних злочинів Варшавського університету і член правління фонду Sunflowers. Вітаю, пане Андрію.
Доброго дня, вітаю.
Ви були в мене на інтерв'ю десь рік тому, і ми з вами говорили про платформу Sunflowers. Я думаю, що ми також сьогодні поговоримо про неї, нагадаємо, власне. Але кілька днів тому, скажу нашим слухачам і глядачам, пан Андрій зателефонував і каже, що Світлана, маємо повідомити усім, власне, прискорити тим, хто має бажання подати інформацію до, як це правильно називається, до реєстру, так, збитків, так, які для України, які створені міжнародними нашими партнерами і організаціями.
Реєстру збитків для України.
І я думаю, що ми поговоримо про це, тому що це одне з першочергових питань, так.
Саме так.
Але так як наша програма називається «Ми у Польщі», ви вперше берете в ній участь, концепт передбачає те, що ми розповідаємо історію українців у Польщі і те, що роблять важливого і корисного українці тут. Трошки розкажіть про себе, як давно ви в Польщі знаходитесь і як почали займатися саме питаннями міжнародної, міжнародної юриспруденції, тобто адвокацією, юриспруденцією, от питаннями, які сьогодні ми будемо говорити, говорити про міжнародні злочини Росії проти України.
Ну, я вже в Польщі доволі тривалий час. Тобто, там, скажімо так, я завжди пов'язаний теж з Україною. Тобто я постійно працюю теж і, і в Україні, але якщо так загалом, вже такі перші мої візити, які були пов'язані з навчанням до Польщі, це з дві тисячі третього року, тобто це вже понад двадцять, понад двадцять років я, я пов'яз-, моє життя пов'язано із Польщею. Це було навчання, так, це було навчання в, в аспірантурі.
Ви навчались, так? Навчались на початку? Угу.
Колись існувала така доволі важлива структура, як Європейський колегіум польських і українських університетів. Я отримав стипендію в цьому колегіумі, який мені ця, ця стипендія надала можливість закінчити аспірантуру в Люблінському університеті Марії Кюрі в Любліні. Тобто так, в принципі, якби почався мій такий постійний зв'язок з Польщею. Після захисту я отримав посаду доцента в Варшавському університеті, кафедри кримінології, де я і зараз працюю. Ну, в принципі, так, пізніше одружився з моєю коханою <clears throat> дружиною Дороткою і залишився в Польщі. Тобто так, так воно в мене якось склалося.
Тобто і професійно, і особисто, бачите, так склалось.
І особисто теж.
Ви займаєтесь міжнародним правом.
Так.
Це якби непроста, непростий напрям дуже, а тим більше, якщо йдеться про війну Росії проти України, про фіксацію злочинів, так? І це непросто, тому що я говорила з багатьма фахівцями, в чому складність? В тому, що люди не завжди, скажімо так, готові звернутися. Не завжди. Хоча багато постраждалих, тобто і життя забрали, скалічили, зґвалтували російська армія, будинок забрали, тобто люди лишились фактично без даху над головою, і десь мільйон зараз от воєнних мігрантів перебуває в Польщі, які тут знайшли тимчасовий захист. Переважно ми знаємо, це жінки з дітьми, це люди старшого віку. Але є проблема, що не всі звертаються. Як, як ви працюєте, як ви долаєте, скажімо, ці перешкоди?
Так, і це дуже важлива проблема. Ну, саме для цього, я думаю, і сьогоднішній наш ефір. Так? Тобто це, по-перше, дуже важливо донести інформацію до потенційних свідків, до потерпілих від воєнних чи інших міжнародних злочинів про те, щоб вони залишили свої свідчення. Тому що час минає, людська пам'ять, вона не є ідеальною. І чим швидше це зробимо, тим, тим, тим це буде, ця інформація буде мати більшу, більшу вагу для пізнішого правосуддя. Тобто, як, тобто треба розуміти, що люди, вони свідки будь-якого злочину, вони переживають так звану повторну віктимізацію.
Давай.
Тобто, коли людина згадує про злочин, даючи свідчення, виступаючи як свідок в суді, в інших органах, вона наново переживає цю травму. Це треба, це треба розуміти. Тому, в принципі, важливо якби мінімалізувати теж ці випадки, коли людина дає такі, дає такі свідчення.
Ну, але ж без цього неможливо практично.
Саме без цього неможливо, але якби ідея теж нашого, нашого фонду, створюючи спеціальне програмування для того, щоб фіксувати фонду Sunflowers, так.
Фонду Sunflowers.
Ідея полягає в тому, що людина отримує доступ до спеціальної програми, форми, і вона може самостійно заповнити цю інформацію, яка є доволі інтуїтивною. Тобто,
Я пам'ятаю, що ви казали, що от максимально автоматизувати процес збирання інформації. Це одна з таких ідей платформи.
так, тобто, щоб людина не розказувала, не розказувала комусь про те, що саме відбулося, а самостійно заповнила, заповнила цю форму і, в принципі, вже очікувати, повинна очікувати, що з нею зв'яжуться в майбутньому колись. Так, ми не знаємо, коли це буде. Правоохоронні органи міжнародних, міжнародних організацій, можливо, це будуть правоохоронні органи теж певної держави, де та людина перебуває, не обов'язково України, які теж можуть здійснювати такі розслідування, але це відбудеться колись. А сьогодні важливо зафіксувати цю, цю інформацію. Тобто, як один зі способів мінімізації повторної віктимізації, так, тобто травмування, травмування свідків, це те, щоб людина сама дала ці свідчення без присутності будь, будь-кого. Це один, це перший спосіб. Другий, другий це, на що важливо, друге, на що важливо звернути увагу, щоб все-таки свідок, потерпілий, він переборов цей страх і прийняв це рішення, щоб звернутися чи до правоохоронних органів, чи до відповідних організацій, таких як фонд Sunflower, щоб ці свідчення, ці свідчення залишити.
Ну, ми говоримо зараз про фіксацію.
Так, це важко.
Це фіксація.
Так, так, так.
Але от оцей страх, от ви кажете, ну страх того, наприклад, якщо на тимчасово окупованих територіях залишились родичі, так, а людина перебуває, наприклад, тут. І зрозуміло, що це страх за рідних там, якщо дізнаються. Чи є цей процес, скажімо так, конфіденційний, настільки, що людина може не переживати?
Ну, з нашої сторони він максимально конфіденційний, тому що е, сервер, який, на якому зберігаються дані, це є безпечний, так званий безпечний сервер, тобто максимальний, максимальний рівень, рівень захисту.
Угу.
Це якщо ми говоримо про е, ту базу, яку е, веде Sunflowers, але теж, якщо ми говоримо про цю другу можливість, тобто реєстр збитків для України е, Ради Європи, про який, може, зараз ще скажу більше, е, то це е, він пов'язаний із системою Дія. Ну, тобто всі розуміють, що Дія – це програмування, українська, саме українська Дія, так, програмування, яке має найвищий рівень захисту, і не, не було випадків, щоб десь відбувся якийсь злом цієї, цієї програми.
Українська дія. Так. Давайте ми зараз поговоримо про Sunflowers і потім поговоримо окремо про реєстр, так, збитків, тому що це два окремих питання абсолютно.
Угу. Так.
Тобто платформа Sunflowers, вона збирає, фіксує злочини Росії проти України.
Так.
Так? Що є злочинами, щоб от люди розуміли? Якщо людина там втратила будинок, зруйнували, так, або пошкодили, якщо вбили, російська армія вбили рідну людину, зґвалтували, поранили, що ще?
Переселення, те, що людина є воєнною мігранткою, вона ж не, не з своєї волі це зробила, це теж.
Абсолютно то. Це, це теж так. Ну, тільки треба теж е, якби розрізнити питання злочину і шкоди.
Так.
Тому що може бути заподіяна шкода, і е, не обов'язково, скажімо так, вона вчинена в результаті, е, заподіяна в результаті злочину. Е, тому, якщо ми говоримо про базу Sunflowers, то ми працюємо саме зі злочинами. Тобто е, інформація, е, яка може бути використана для того, щоб пізніше винних осіб засудити за вчинені злочини.
Тобто передати до Міжнародного кримінального суду у Гаазі інформацію, так?
Передати до Міжнародного кримінального суду або, можливо, до Міжнародного суду з питань агресії, а можливо, будуть ще інші. Ми не знаємо, як, хто саме буде в майбутньому видавати вироки в цих, в цих злочинах.
Ну, тобто акумулює цю всю інформацію, буде видавати.
А на цьому етапі важливо саме, щоб цю інформацію забезпечити, закумулювати. Там.
Угу. Тобто, от дивіться, от люди зараз нас слухають, і вони думають, от чи можемо ми звернутися, от, чи це є злочин, чи не злочин. Тобто, які от, з якими найосновнішими там типами злочинів російських проти України звертаються до вас? Бо ми не говоримо зараз про кількість, ми говорили з вами, що це є конфіденційна інформація, але це доволі велика кількість людей вже звернулась і вже подала інформацію на платформу Sunflowers. Тобто, давайте трошечки розділимо, з якими питаннями.
Тобто в міжнародному, в міжнародному праві існують так звані чотири категорії міжнародних злочинів.
Так.
Це є злочини проти людяності, злочин геноциду, злочин агресії і воєнні, і воєнні злочини. Тобто в цьому випадку ми можемо приклади.
Давайте приклади до кожного.
Тобто, ну, злочин агресії – це злочин, який вчинило вище керівництво Російської Федерації, політичне і військове, вчиняючи агресію проти України. Тобто це не є та категорія, з якою прості громадяни можуть до нас звертатися. Так? Тобто це буде, це питання агресії буде розглядати, можливо, міжнародний трибунал з питань агресії. Це ми говоримо щодо злочину, щодо вищого керівництва. Друга категорія, найбільш поширені, це воєнні злочини. Тобто, тобто порушення так, чотирьох Женевських конвенцій гуманітарного права. Тобто це будь-яка ситуація, коли російський військовий порушує міжнародне гуманітарне право. Наприклад, стріляють е, снарядами в, е, в е, цивільні об'єкти, е, вбивство цивільних громадян, е, позбавлення волі цивільних громадян, жорстоке поводження, катування, знущання, тобто це щодо фізичної, щодо конкретної, конкретної е, людини, Як я вже сказав, знищення, наприклад, цивільних об'єктів. Тобто, коли, скажімо, знищено житловий будинок людини.
Угу.
Ну, це, мабуть, такі основні категорії саме воєнних, воєнних злочинів. І ці злочини, вони можуть теж, це вже якби такі дуже теоретичні питання, так, але якби коротко скажу, що ці самі діяння, вони можуть і кваліфікуватись як і злочини проти людяності. Тобто, наприклад, знищення, скажімо так, вбивство громадянина цивільного, вбивство, вбивство цивільного, це може бути воєнний злочин. Але якщо це, скажімо так, діяння має широкомасштабний, цілеспрямований характер, то це може бути вже злочини проти людяності.
Тобто тут як кваліфікувати їх, так?
Як, як кваліфікувати? Але якщо ми так подивимося, якби на перший погляд, то і в першій, і в другій ситуації вбили, військовий вбив громадянина, так?
Мирного жителя чи мирну жительку.
Так, мирного, мирного жителя, цивільного, так? Але кваліфікація може бути інша. Ну, але це, мабуть, не є ті нюанси, які цікавлять, скажімо, людину, яка потерпіла від тих злочинів.
Так. Ну,
Тобто, звичайно, звичайно.
викрадення дитини, так, це теж воєнний злочин. Так, от у новинах перед тим Сніжана якраз говорила про це.
Тобто, ну, якщо в когось є сумніви, чи, чи він є потерпілим від воєнного чи іншого міжнародного злочину, можуть, ці люди можуть звернутися теж до нас, і ми теж роз'яснимо, чи це є той випадок, чи, чи, мабуть, чи, мабуть, не є.
Як звернутися?
Так? Звернутися
На платформу Sunflowers, ми зараз це говоримо, так.
на платформі Sunflowers можна заповнити коротку форму, буквально контактні, зайти на сайт, так, там є на першій сторінці велика кнопка «Поширити інформацію», яку можна нажати і залишити свої короткі дані.
Тобто зайти на сайт на ваш, так?
І наш волонтер зв'яжеться з такою людиною. Це буде такий перший якби контакт, щоб вияснити, чи, власне, чи підпадає.
Так, отут ще питання, так, отут ще питання, як ви, скажімо так, розрізняєте, чи є це правдою, чи неправдою інформація, тому що ми розуміємо, що можуть бути різні ситуації, і можуть бути люди, які можуть повідомляти неправдиву, наприклад, інформацію спеціально, так?
Ну, я би не хотів би про це, скажімо так, це є наша певна методологія роботи.
Тому що агентура працює і так далі, так. Тобто у вас є, там, ну ми не будемо говорити механізм, але ви, ну ви це враховуєте, так?
Якщо я вам про це зараз скажу, то відповідно, то відповідно той, хто хотів би, так, звичайно, що ми це врахуємо. То, той, хто, який би хотів би нашу систему, якби тут безпеки якось зламати, так, то вони це так, так.
Враховуєте, так. Ну, ми домовилися, що ми говоримо з вами сьогодні лише про те, про що можна говорити. Те, що у вас всередині за кулісами, так.
Тобто, звичайно, так, ми це враховуємо і...
Ще одне питання, яке ми хотіли з вами обговорити, це окреме питання, це реєстрація збитків для України, так, от, власне, юристами з міжнародного права. Тут і Україна, Польща, і інші країни Європи. Так, це ця інша тема. Тобто, перше, ми говорили з вами про фіксацію, це інформацію, яку подає громадянин або громадянка України, які зазнали агресії і є свідками або є безпосередньо тими людьми жертвами, жертвами російських військових злочинів.
Так.
Друге питання – це от реєстр збитків. Розкажіть про цю платформу, про цей напрям. Тому що тут, от я хочу, щоб увага, шановні слухачі, всі охочі, які можуть, власне, звернутися і отримати допомогу в поданні заяви до реєстру збитків Ради Європи, це Рада Європи, потрібно буде звернутися не пізніше двадцять третього червня цього року. Тобто є тиждень на те, щоб звернутися. От, пане Андрію, розкажіть про це.
Я відразу уточню, тиждень звернутися для того, щоб ми допомогли заповнити заявку. Тобто до реєстру можна буде звернутися, немає обмежень щодо строків, можна звернутися і пізніше, і після двадцять третього червня.
Так.
Натомість фонд Sunflowers розпочав співпрацю з Національною палатою правових радників. Якби, може, якби нагадаю, що в Польщі є дві професії адвоката. Власне, адвокат, адвокат і радця правний, тобто правовий, правовий радник.
Угу.
Саме правові радники, вони розпочали співпрацю з фондом Sunflowers.
Ви правовий радник чи ви адвокат?
Я адвокат. Я адвокат.
Адвокат, зрозуміло.
Розпочали співпрацю з фондом Sunflowers. І з цією метою ми на базі Центру надання правової допомоги, який діє при Національній палаті правових радників, надаємо допомогу саме громадянам України, між іншим, так? Тобто люди можуть теж з іншими питаннями звертатися до цього центру. Але зараз на даний момент надаємо допомогу по заповненню заявок до реєстру збитків для України, які створені Радою, Радою Європи. Тобто ті юристи, які працюють в цьому центрі, вони пройшли спеціальне навчання, яке проводив реєстр збитків Ради Європи. Вони знають, як заповнити ці заявки, вони можуть проконсультувати людей, можуть допомогти.
Я так розумію, що не просто там.
Це, це,
Раз ви допомагаєте з юридичної точки зору, так?
це зробити. Ну, в принципі, можна і самому заповнити, але не кожна людина це теж, ну, собі може сам, так, тобто хтось може, людина старшого віку, так, тобто хтось не має технічних можливостей, щоб це зробити.
Ну, дати раду.
Виникають якісь певні, певні, скажімо, питання відносно розуміння тих чи інших пунктів, а які документи треба приєднати. Тобто ця програма, вона доволі таки інтуїтивна, але відомо, як з будь-якої програми є, може виникати певні, так? Тобто комусь легше буде зробити, комусь важче. І саме тому ми вирішили, щоб таку допомогу надавати. Чому до двадцять третього червня? Тому що якби на даний момент в цей проект заангажовано кілька юристів Центру правової правової допомоги.
Угу.
Відомо, приміщення, якась там, якісь оплати, це все, це все витрати. Так? Тобто ми не можемо безмежно якби нести ці е, витрати.
Ну так, і ці функції.
Визначили якийсь певний термін, так, що ми працюємо якби там до кінця червня, тобто до двадцять третього, якщо хтось звертається, то у нас ще буде цей час, щоб ми допомогли до кінця, до кінця червня за, за, абсолютно безкоштовно.
Опрацювали. Це, це безкоштовне звернення? Так.
Так, так.
А що потрібно, щоб звернутися? Бо от я скажу зараз, продиктую телефон, потім його ще повторю в кінці програми. Тобто е, всі охочі отримати допомогу в поданні заяви до реєстру збитків Ради Європи можна звернутися на гарячу лінію центру, Центру правової допомоги, так, за номером в Польщі номер, тобто плюс чотири вісім вісімсот нуль вісімдесят вісім п'ятсот сорок чотири.
Правової допомоги.
Ще раз, плюс чотири вісім вісімсот нуль вісімдесят вісім п'ятсот сорок чотири. Не пізніше двадцять третього червня цього року. Тобто, що потрібно, щоб звернутися? Зателефонувати?
Зателефонувати і сказати про те, що є, є така потреба, щоб мені допомогти подати заяву до, до реєстру, чи отримати теж інформацію відносно того, чи це взагалі можливо, тому що ще якби не всі категорії теж е, збитків на даний момент вони відкриті, але ті основні, ті, власне, ті основні, е, ті основні, вони вже, вони вже відкриті, тобто це е, відшкодування е, знищення нерухомого майна.
Є таке питання? Так. А які от основні? Розкажіть, будь ласка, основні. Що це за категорії? Тобто,
І це якби сама така перша категорія основна була відкрита, і теж що, все, що пов'язано з заподіянням фізичної шкоди людині, тобто е, якісь знущання, е, позбавлення волі, каліцтво і так далі. Тобто ці, ці категорії вже теж, е, сексуальні злочини теж, так, так, так.
сексуальні злочини теж? Це теж входить. Докази, як доказати? Тому що час пройшов, четвертий рік повномасштабна війна, з дві тисячі чотирнадцятого війна. Тут питання доказів.
Питання е, доказів е, в випадку з реєстром збитків Ради, Ради Європи, воно доволі еластичне. Е, тобто це не є, треба розуміти, може якби коротко теж про саму ідею цього реєстру е, розкажу і повернусь тоді до, е, до доказів.
Так, так.
Тобто е, ця ініціатива створена Радою Європи, так само як, наприклад, Європейський суд прав людини. Це теж є орган Ради, Ради Європи.
Так.
І реєстр, якби, він передбачає три такі основні інституції. Тобто, перше, це сам реєстр як програма, яка на даний момент наповнюється. І ми зараз на цьому етапі. Другий етап – це створення комісії, яка буде розглядати вже ці заяви, які будуть в реєстрі. І третій етап – створення фонду, який буде проводити відшкодування вже в грошовому, грошовому вимірі.
Угу.
Так? Тобто
Це питання років чи ні?
це питання років, але я думаю, найближчих років. Тобто ми на даний момент вже на, практично на другому етапі. Тобто зараз вже ведуться роботи над створенням цієї комісії, органу, який буде розглядати е, заяви. Я точної цифри не знаю, але це вже десятки тисяч, напевно, е, заяв, які сьогодні громадяни України подали до реєстру.
Угу.
Тобто це доволі великі, великі цифри. А очікується, що це буде декілька мільйонів таких заявок подано до реєстру. І важливо розуміти, що це є перша така міжнародна інституція, міжнародний орган, який пов'язаний із, якийсь має реальний вже вимір щодо, можливо, відшкодування громадянам України. Так? Тому що Міжнародний кримінальний суд, наприклад, так, він почав якісь розслідування, але ми ще, але це тільки ми на етапі зараз розслідувань, так?
Ну, це довго, це довгий процес, так.
Тобто в нас ми не є на етапі судового розгляду, відшкодування.
Тут процедура швидше. А звідки відшкодування?
Тут, тут е, сформування цього фонду не виключено, що оці е, заморожені російські активи, що так, що саме вони і наповнять цей, цей фонд.
З яких бюджетів? Це з коштів з фонду? Угу. От я ж про них, так. Це важливо.
Принаймні в цьому, в цьому напрямку ведеться, так, ведеться, ведеться, ведеться робота.
Важливо, щоб саме російські кошти були, йшли на відшкодування. І ви хотіли...
І повертаючись до доказів, тобто, е, тобто фонд, він не, не фонд, а реєстр, це не є судовий орган.
Ви... Так, до доказів. У нас буквально три хвилинки до завершення, тому...
Тобто ті докази, які можуть до нього подаватись, вони доволі таки цей, якби, немає якихось конкретних рам, рамок, так, обмежень щодо цих доказів, що дана обставина повинна бути доведена саме якимось там е, доказом. То, можливо, на цьому саме етапі потрібна допомога юриста, який в конкретній справі е, під, підкаже, які, е, са, яку саме інформацію надати, щоб підтвердити цю, ці заподіяні збитки. Тобто, е, набагато, е, скажімо так, цей підхід, він більш ліберальний, аніж в суді.
Угу.
Це треба теж е, е, розуміти. При, при доведенні заподіяння, заподіяння шкоди, так?
Шкоди. Ну, це дуже важливо, тому що...
А це може бути фотографії, це може бути якісь свідчення людей, це можуть бути певні документи, але е, ці положення про реєстр, вони не визначають якби якихось е, певних рамок, як саме треба доводити. Ну, можливо, це якраз є ця допомога.
Тобто, як ви сказали, еластичніше. Ви знаєте, це дуже добре, тому що дуже багато людей якось зневірились вже і кажуть, ну це такий процес довгий, от зараз, бачите, там от тільки розслідування тривають, коли це буде.
Так, так, так.
Тобто іноді люди вже і не вірять. А тут якби перспектива така, що можна отримати кошти відшкодування за е, люди, які постраждали від російських злочинів.
Ну, саме так. І ще теж дуже важливо, що передаючи інформацію до реєстру, людина отримує певну гарантію, що ця заявка, ця інформація, ці докази, воно вже зафіксовано певним чином. Можливо, воно буде якимось іншим теж використано, наприклад, вже там в Міжнародному кримінальному суді. Можливо, я цього не знаю, так? Але важливо, що ми передаємо цю інформацію в надійні, в надійні руки, а метою є реальні грошові відшкодування, тому що саме така мета діяльності реєстру збитків для України. Так?
Пане Андрію, спасибі вам. Я тоді ще раз нагадаю нашим громадянам, власне, українцям, які постраждали від російської агресії, від війни Росії проти України, що можна звернутися на гарячу лінію центру і отримати відповідну допомогу з поданням заяви до реєстру збитків Ради Європи. Тож можна звернутися на, за телефоном гарячої лінії плюс чотири вісім вісімсот нуль вісімдесят вісім п'ятсот сорок чотири не пізніше двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і тоді ви отримаєте допомогу юристів-міжнародників в заповненні всіх необхідних документів.
Саме так.
Пане Андрію, ще раз дякую. Кандидат юридичних наук, керівник Центру дослідження міжнародних злочинів Варшавського університету, член правління фонду Sunflowers Андрій Косило був гостем сьогодні програми «Ми у Польщі». З вами була Світлана Мялик. На все добре.
Дякую.
Całe lato chciałbym pić.